В цивільному житті я медик, але я в армії не хотіла бути медиком, тому я її не афішувала. І я, ну, чесно, мені, мені не хочеться. Ну, як не хочеться? В принципі, багато хто про то знає, але я би не хотіла це ставити на перший план. Я з самого дитинства хотіла бути військовою. Але тоді, власне, коли я закінчувала школу і вибирала собі професію, то армія була в такому трохи занепаді, це був кінець дев'яностих, початок двотисячних. І мені казали, що це не для жінки, і що це взагалі не популярно, що воно якби не актуально. І тоді я прийняла для себе рішення, що я все одно стану воїном, тільки тоді в цивільному житті, раз мені не дають можливість в армії. І я знайшла собі таку роботу, яка би залишала мені доволі багато вільного часу. От, і, власне, працювати медсестрою, е, мати чергування і там мати трохи більше вільного часу, воно досить вигідно для цього. І от в той вільний час я, власне, займалася парашутним спортом, рукопашкою, страйкболом. І так на цьому я якби заспокоїлася і вважала, що я, ну, якби реалізувала ту свою життєву місію, і все добре. Але почалася війна. І коли почала ще в чотирнадцятому році, я вважаю її початком чотирнадцятий рік. От, і маючи ці всі навички, які я там здобула, звичайно, що вони були недосконалі, недостатньо їх було для того, щоб воювати, але все одно це була база, яка була трошечки більша, ніж середньостатистичної людини. Я не змогла залишатися вдома. І я вдруге почала собі шукати можливість потрапити в якусь, в якесь збройне формування, щоб захищати свою батьківщину зі зброєю в руках. Мене нікуди не брали, і я потрапила в правий сектор. І там я знайшла ту посаду і працювала з тою зброєю. Власне, не на посаді медика. Але то ніде не фіксувалося, тому що правий сектор його так і не легалізували. І тому по документах в мене далі нічого не було. А єдине, що в двадцятому році нам зробили У Б Д за тим от новим законом. І я вже взяла той У Б Д, і з тим У Б Д прийшла в військкомат в двадцять другому році. І в мене якби, ну, зовсім нічого не було, але крім того У Б Д. І тоді мені вже якби повірили, але взяли в вісімдесяту десантно-штурмову бригаду, але все одно взяли в медики. От, я не можу сказати, що я про це шкодую, я про це не шкодую. Це теж дуже корисна професія, але, ну, просто кожна людина, вона має свою місію життєву. От, я не могла е, на цьому зупинитися, не могла змиритися з тим, що от я не досягла якби своєї мети. І тому з великими зусиллями я випросила в свого командування, щоб вони все-таки мені дозволили е, обійняти посаду гранатометника. Ми працюємо зі станковим гранатометом, от, е, і Я командир цього розрахунку. В розрахунку чотири людини. Я казала, що я готова освоїти будь-яку зброю, яка є актуальна, яку ви мені дасте. І снайперську гвинтівку я теж не проти була освоювати, але як, ну, так вийшло, що в мене її не було. От, бо я казала, що я досить непогано стріляю по мішенях, можна би було це вдосконалити і навчитися, але не було снайперської гвинтівки для мене, дали мені тоді ес пе ге. Вони кажуть, що нема е, Б К на ес пе ге, е, а на А Г С і на УАГ ще було Б К. Я кажу, добре, тоді раз так, тоді давайте то, що є. Зараз останні наші виїзди, то ми в Кліщ... Кліщіївку тримали. А ще перед тим літом, то і на підході до Кліщіївки в тих посадках так само. А Г С в основному піхота. От, і, УАГ і М К дев'ятнадцять, ним можна і легко броньовану техніку підбивати. Ну, але так по тих завданнях, які перед нам ставлю, перед нами ставлять, то в основному піхота. Звичайно, що страшно, на війні завжди страшно, але ну, якщо боятися, то тоді воно буде тільки гірше. Працюєш над собою постійно, щоб той страх контролювати. То, щоб його повністю подолати, про то навіть мова не йде. Але просто, щоб його контролювати і не доводити до паніки. Я точно не пам'ятаю дати, але це десь в вересні було, що дуже багато вони е, йшли, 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 і ми стріляли, стріляли, стріляли. Там вийшло так, що в нас було двоє трьохсотих, ми лишилися з хлопцем двоє. Ми десь три доби майже не спали. От, було дуже важко, але ми працювали і ми відпрацювали. І я була дуже рада. Ну, ті, що трьохсоті, я була рада, що вони не загинули, не втратили частин тіла. Ну, один був легкий, один середній, але той середній, він зараз ще лікується, ну, принаймні в нього, я сподіваюся, що він вилікується. От. А я, ми тоді працювали дуже інтенсивно, я навіть жартувала, але мій жарт ніхто так і не сприйняв. Я казала, дивіться, я пальчик натерла. <laughs> Пальчик я натерла. Да, пальчик я натерла, тому що я е, стріляла, натискала на той спуск, і воно з часом дійсно його натерло. Ну, бувало дуже важко. Буває так, що здається, що ну от вже не витягнеш. Але про те, щоб я шкодувала, то ні. Я знала, що не буде легко. Я коли на то йшла, я ж знала, що воно не буде легко. Та взагалі в житті нема нічого легкого. Всюди є свої труднощі, навіть то, що на першу, на перший погляд може здатися легким. Але от те, що я собі вибрала, я точно знала, що легко не буде. Ну, але шкодувати ні, я не шкодувала і не шкодую. Це основна функція військових – захищати цілісність своєї країни. От. І я, в принципі, коли хотіла, я так, і, так собі це і уявляла. Пройти цей шлях до кінця, не зламатися. От, тому що бувають дуже складні е, ситуації. А так, в принципі, ну і якщо буде на це воля Бога, то дожити до перемоги.